Кольорова мить оселилася в Бориспільському державному історичному музеї. Таку назву має виставка, яка триватиме до кінця червня. Свої роботи продемонстрували відвідувачі арт-студії «Red Cat». Художня майстерня створена 28 вересня минулого року. І за цей час вже назбиралося робіт на цілу виставку.
На виставці представлені 24 автори і 58 робіт різного віку. Є роботи дуже маленьких діток від 3 років і навіть, ну, такі поважного віку жінки.
Всі роботи написані за 4 години людьми, які раніше пензлика в руках не тримали. Про історію картини розповіла художній керівник та педагог студії Людмила Новохат.
Є робота от, «Корабель у вечірній тиші». Жінка, якій просто подарували ну, відвідування майстер-класу. І вона прийшла, ну я ніколи не малювала, ніколи не держала пензлик, ну попробую, да? Мені це цікаво, мені це як новий такий досвід. Вона спробувала і вийшла дуже цікава робота, така і в кольоровій гамі, і взагалі енергетично. Вона одержала дуже велике задоволення від роботи і сказала: я буду до вас далі ходити.
Кожен майстер-клас має свою тематику, отож на виставці представлені різнопланові картини.
Ми проводили майстер-клас, на якому писали репродукції Євгенії Гапчинської, Мета Плюкебаум, німецька художниця, Сандра Бурдет, це теж акварелістка. Тобто тематики різні на кожний майстер-клас. Але виставка об'єднує всі тематики в одне, і навіть назва така трішечки з підтекстом «Кольорова мить», з натяком на те, щоб кожен з нас проживав своє життя так яскраво, цікаво, як роботи, які представлені на цій виставці.
Навчалася пані Людмила в Олени Гур'євої. Учениця називає її другою мамою і пишається, що має такого вчителя. Оминути виставку своєї вихованиці знана викладачка малювання не могла.
Мені дуже приємно, що мені Бог дозволив доторкнутися до її навчання, тому що навчати обдарованих дітей – це велика перевага в цьому світі. Я вдячна тобі за цю свіжість виставки, тому що дійсно, коли заходиш, вона дуже свіжа, вона не задавлена академізмом, вона не така глибока, яка філософська, вона дуже свіжа, от як подих свіжого вітру. Знаєш, як на полі вийшов і колихаються ромашки. От приблизно таке враження у мене склалося, коли я зайшла до цієї прекрасної виставкової зали.
Від міської влади педагог студії Людмила Новохат отримала пам'ятний сувенір з логотипом міста Борисполя. А від своїх вихованець подяку за те, що допомогла знайти себе і показала яскравий світ живопису. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».